Найкращий новорічний подарунок своєму чоловіку Сергію та всім своїм рідним зробила жителька міста Жовті Води Олена Олександрівна. 2 січня у неї з'явилась на світ донечка Софія з вагою 2 кг 500 грамів та зростом 47 см. Саме ця дівчинка стала першою новонародженою дитиною у 2019 році. Привітати нову мешканку Жовтих Вод приїхала міська влада.
Перше, хочу сказати, що ми приїхали, я вважаю, що це дуже класний знак, що в нас народжується дівчинка перша в місті. В нас є міська програма сімейної та гендерної політики, яка була затверджена в 2017 і до 2021 року. Необхідно зазначити, що в цій програмі для всіх діточок, які народжуються перші в році, 1500 гривень йде на привітання. Тому ви якраз отримуєте на ці кошти фактично привітань. І сподіваємось, що вони вам знадобляться у вашому побуті.
Спасибо.
І також ще хочеться сказати, найголовніше, щоб Софійка була здорова, щоб батьки ще більше здорові були. Тому що якщо є здоров'я, то все у вас вийде. Вікторія, я тобі хочу теж побажати здоров'я, щоб ти не підводила своїх батьків і дуже була слухняною дівчинкою. Добре?
Хай росте здорова, щаслива на мирній
Сереж, ну я вам вручаю так слова,
Спасибо.
землі під мирним небом.
щоб ми зробили.
Спасибо вам велике.
І батьків слухає.
Спасибо.
У вас, якщо й будуть якісь запитання, то ви завжди можете звернутися до міськвиконкому. Ми нікуди не діваємось, ми на місці. Вам бажаємо, щоб була нормальна робота, щоб все вчасно сплачувалось, тому що дуже необхідно, щоб все було гаразд. І ви завжди можете до нас звертатись. І в свою чергу також, якщо необхідні питання по дітям, по отриманню субсидій, по отриманню якихось пільг, звертайтесь, все нормально, тому що ми відкриті, я не бачу жодних запитань.
Спасибо. Пользуясь случаем, поблагодарить от акушерочка, та, що на скорій була, і доктор, який, що їй дуже велике спасибо, що вона так швидко среагувала, що благодаря їй наша Софійка родилася жива, здорова, що без всяких, що ми, слава Богу, ну, все вийшло благополучно.
Альона, а ви народжували фактично в машині?
Спасибо велике. Ні, дома, тут на дивані.
Дома вона приймала на дивані роди.
Да, оце благодаря їй, що вона швидко среагувала, от, що 2 числа, от вечором в 10 годині, от, ну, вийшло, що вона була на зміні, і їй дуже велике спасибо, що ми не в таксі не визвали, не це, що так швидко все вийшло.
Ну,
Пологи у Олени приймала акушер швидкої допомоги Наталія Васильєва на дому.
Це мої перші пологи на дому. 2.01 близько 22 вечора поступив виклик на провулок Дачний, 2, третя вагітність, треті пологи.
Схватки через кожні 2-3 хвилини. На момент приїзду бригади швидкої допомоги були схватки через кожну хвилину тривалістю 50-60 секунд. В зв'язку з акушерською ситуацією було прийнято рішення приймати пологи на дому. Ну, пологи були прийняті успішно. У нас родилась дівчинка близько 2,5 кг маси тіла. Ну і була доставлена успішно в пологове відділення.
Як назвали, розкажіть.
Софія. Іволга Софія Сергіївна.
Ага. Скільки народилась, розкажіть трошки.
2 547 сантиметрів.
І вже в роддомі ви фактично доглядались декілька днів, так?
Уже, да, після того, як цей, то на четвертий день нас виписали.
Ну, головне, що всі здорові.
Тому, да, то спасибо.
Ви молодці.
І вам дуже велике спасибо, що ви не забули, що ви в нас є. Велике вам спасибо за подарунки, за все спасибо. Велике.
Телерадіокомпанія «Степ» приєднується до привітань сім'ї з новонародженою донечкою Софією.